Вітаю! Пропоную вам варіант перекладу вірша Едуарда Асадова "Я могу тебя очень ждать". Можу я тебе дуже чекати, довго вічно і вірно щемно, і ночами можу не спати, рік і два, і все життя, напевно. Хай листочків уже нема, календар закінчивсь на тебе. Тільки б знати, що все не дарма, що тобі це справді треба. Я можу йти за тобою крізь хащі та перелази, нехтуючи собою, дорогою будь-якою, там, де й чорт не ступав ні разу. Все пройду, і звинувачень нема, переможу усі тривоги, тільки б знати, що все не дарма, що опісля не зійдеш з дороги. Я можу для тебе віддати все, що є, і нажито мною. Я можу за тебе прийняти гіркоту з долею злою. Подарую, ти знаєш сама, тобі світ весь прекрасно буремний. Тільки б знати, що все не дарма, що я люблю тебе недаремно. І народилась така відповідь моя. Дарма Асадов сумнівався, адже як серцем відчуваєш, ніякий сумнів не закрався б, бо серце сумнівів не має. Я жду тебе, кохана, і знаю, хоч навіть вічність знадобиться, у мене сумнівів немає. Моя душа до тебе рветься. Увійшла в моє життя і стала всім сенсом істинно єдиним. І вмить всі сумніви пропали, і тільки ти у серці, мила. Якби на себе я сприйняв, про впевненість би не писав, то так Асадов розказав, що визначеності не мав. Передчував бідака, певно, що почуття його даремні. Тому писав рядки сумні про почуття його марні. Дякую.